Доброго дня, любителі світового кіно! Ось нарешті ми і дочекалися повноцінного трейлера до другого сезону серіалу «Дім дракона». Але у підсумку ми отримали не просто один трейлер, а навіть два, де перший присвячений команді чорних, яку очолює Рейніра, а другий присвячений зеленим, яку очолює нинішній король Ейгон другий. Тому у цьому відео я розберу усі найцікавіші деталі та поясню, що нам показали у нових трейлерах «Дім дракона». Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Трейлер «Чорних» починається з похорон та прощання з Люцерісом Веларіоном, якого у минулому сезоні вбив Еймонд Таргарієн зі своїм драконом Вхагар. У трейлері цього моменту немає, але є окремі фото, де видно, що Джекеріс тримає в руках лише одяг Люцеріса, що підтверджує той факт, що його не змогли знайти, а лише залишки від його дракона Аракс. А ось, до речі, той кадр, на якому видно, що було знайдено лише залишки Аракса, під час яких Сіракс видала дуже сильний та болісний рев. Через три дні до підніжжя скель під стінами штормової межі викинуло голову та шию дракона. Однак, зі слів Грибка, тіло принца Люцеріса знайшли там же, і ще він каже, ніби принц Еймонд вирізав з трупа очі і підніс їх леді Маріс на підстілці з водоростей. Інші кажуть, ніби Вхагар зірвала Люцеріса зі спини Аракса і цілком заковтнула. Стверджували навіть, що принц пережив падіння, сплив у безпечне місце, але цілком втратив пам'ять про те, ким він був, і провів решту своїх днів простодушним рибаком. З загибеллю Люцеріса війни воронів, послів і шлюбних договорів добігла кінця. Почалася справжня війна. Коли ж королева Рейніра дізналась про його загибель, вона зомліла. Принц Джофрі, молодший брат Люцеріса, пообіцяв помститися і лорду Боросу, і принцу Еймонду. Однак справжню помсту здійснить чоловік Рейніри, принц Деймон. Око за око, син за сина. Люцеріс буде помщений, написав він дружині. Принц Деймон знайшов відданих людей у столиці. В історії збереглися лише їхні прізвиська – Кров і сир. До речі, за повідомленням інсайдерів, перша серія матиме саме таку назву – Кров і сир. Взагалі, після цієї смерті нам показують, як змінились настрої Рейніри, яка начебто була готова до примирення з Алісентою та її однокровним братом Ейгоном, якого оголосили королем. Ну а тепер вона хоче воювати та повернути трон, який повинен належати саме їй, бо її батько Візеріс оголосив саме її після себе. Далі нам показують, як Джекеріс, старший син Рейніри, прибув до півночі, а саме до Вінтерфелла та Великої стіни. На початку танцю драконів Джекерісу було доручено летіти в долину та на північ, щоб заручитися їхньою підтримкою. Спочатку принц спустився з неба у двір Орлиного гнізда з метою залучити аренів до своєї матері. Згідно з непристойною байкою Грибка, леді Джейн запропонувала принцу вірність долини Арен, якщо він зможе довести її до екстазу, використовуючи лише свій язик.
Однак у своїй книзі «Танець драконів» великий мейстер Манкан наводить їхній діалог, і причини підтримки були іншими. Після того Джекеріс знову піднявся в небо, попрямувавши на північ. Він ненадовго затримався в Сістертоні, де лорд Борел і лорд Сандерленд з усією повагою обіцяли йому підтримку від трьох сестер, а потім вилетів у Білу Гавань. Там, у палаці Водяного, принца зустрів лорд Десмон Мандерлі. На цей раз Джекеріс Веларіон зіткнувся з умілим торговцем. Перш ніж він залишив Білу Гавань, вони з лордом Мандерлі уклали і підписали договір, згідно з яким після закінчення війни молодша дочка лорда Мандерлі вийде заміж за Джофрі, молодшого брата принца. Нарешті Вермакс відніс Веларіона до Вінтерфелла на переговори з грізним молодим лордом Кріганом Старком. Манкан розповідає, що Кріган і Джекеріс прив'язалися один до одного, бо хлопчик-принц нагадував лорду Вінтерфелла його молодшого брата, який помер десять років тому. Молоді люди разом пили, разом полювали, разом вправлялися зі зброєю та трохи згодом скріпили дружбу братньою клятвою на крові, який великий мейстер Манкан у своєму достовірному викладі називає договором льоду та полум'ям. Вочевидь, як і у багатьох подібних угодах, закріплення його передбачався шлюбом. Коли Джекеріс Веларіон знову піднімався на своєму драконі в холодне осіннє небо, він знав, що привернув на бік своєї матері трьох могутніх лордів та всіх їх прапороносців. Принц драконього каміння довів, що є гідним спадкоємцем залізного трону, нехай йому й залишалося ще півроку до п'ятнадцятих іменин. Дуже маленький, але цікавий кадр показаний ось тут, де відбувається якась битва за участю представника дому Гайтаверів, і судячи по його вигляду, то дивиться він кудись на небо, і схоже, у цю битву зараз приєднається чийсь дракон. Також показали цікаві кадри з головними союзниками чорних та зелених. Спочатку позаду Отто Гайтавера ми бачимо Ланністера, а пізніше Корліса Веларіона. Сир Тіланд був обраний майстром над монетою у Зеленій Раді. Привілейоване становище брата змусило лорда Джейсона прийняти бік зелених і скликати прапори. Військо західних земель було грізним, воно налічувало тисячу лицарів та сім тисяч лучників та латників. Що стосується будинку Веларіонів, то він був найвірнішим союзником Рейніри Таргарієн. Потужний флот морського змія використовувався в організації блокади Королівської гавані, а Рейніс зі своєю драконицею Мелеєс буде активно воювати на боці Рейніри. Також нам показують кадри з Геленою та Алісентою, які були одягнені у чорну вуаль. І, як ви розумієте, вони сумують не за сином Рейніри. Я не буду спойлерити сильно, але в цьому сезоні очікуйте на велику кількість крутих поворотів. Хоча, якщо ви дивилися «Гру престолів», то для вас це не буде в новинку. Також для нас роблять серйозний акцент на Деймоні Таргарієні, який не тільки буде мститися за сина своєї дружини, а й виконає дуже багато важливих військових завдань. У той час, як більшість річкових лордів підтримували Рейніру, Харренхол, найбільший замок річкових земель, належав Ларісу Стронгу, одному з найвідоміших прихильників Ейгона Другого. Тому, судячи по цим кадрам, Деймон відправиться на Караксисі, щоб знищити прихильників Ейгона Другого.
Ну і як не відмітити, що нам показали нового дракона, а саме місячну танцівницю, на якій літає Бейла Таргарієн, донька Деймона. Бейла любила літати на своїй дракониці. Ще півроку не минуло з того дня, коли дівчина в сто тридцятому році вперше піднялася в небо, де Бейла, катаючись на дракониці щодня, встигла побувати у всіх куточках драконячого каміння і навіть добиралася над морем до Дріфмарка. Ну і ще одною цікавою сюжетною аркою буде протистояння братів-близнюків Каргілів, які у цій війні обрали різні сторони. Арік обрав бік Ейгона, а Ерік обрав сторону Рейніри. Но у вирішальній битві один одного вони назвуть зрадниками. До речі, це невеличка арка натяк на те, що в цій історії Дому дракона немає добра чи зла, це громадянська війна сім'ї Таргарієнів. Ну і тепер переходжу до зеленого трейлеру, який починається з Алісенти. Взагалі ці події дуже її змінять. Напевно, жоден персонаж не мав таких змін, як Алісента Гайтавер. Вона буде однією з тих, хто хотітиме миру, але враховуючи, що цей мир буде на користь Ейгона, то звичайно Рейніра з цим не погодиться. У трейлері прекрасно демонструють, що зелені потроху облаштовуються у королівській гавані у якості правлячої сторони, розвішують прапори, наймають своїх людей у владу, приймають закони та інше. Ну а Ейгон, який не хотів у першому сезоні ставати королем, потроху набирається впевненості, тому у другому сезоні ви побачите його зміну як персонажа. До речі, на цьому кадрі можна побачити, як для короля зробили особливу корону, яка у той самий час буде шоломом, коли він буде верхи на своєму драконі сонячне полум'я та воювати проти своїх родичів. Ну а на цьому відрізку прекрасно стає зрозуміло, що Ейгон готовий воювати і нічого не боїться.
Good. To war, then.
Також нам показують, як зелені готуються до оборони замку, розставляючи на вежі та стіни установки з великими стрілами. Для цього часу вбити дракона стрілою – це не є новинкою, це якщо ви вирішили згадати останні два сезони Гри престолів. Під час завоювання Ейгона, коли вони воювали проти Дорна, було вбито Рейніс, одну з сестер, яка була вершницею дракониці Мераксес. Мераксес разом із Балеріоном боролися проти дорнійців в десятому році біля замків Зіркопад, Піднебесся та Адов Пагорб. Саме у Адова Пагорба дорнійці завдали Таргарієнам найсерйознішої поразки. Болт, випущений зі Скорпіона, пронизав око Мераксес, і великий дракон із королевою, що сиділа на ньому, впали з неба на землю. У своїй передсмертній агонії Мераксес знищила найвищу замкову вежу та частину стіни. Є дуже маленький, але цікавий кадр з Отто Гайтавером та його донькою Алісентою. Після того, як Еймонд вбив Люцеріса, його мати та дід сильно були незадоволені такою дією, бо прекрасно розуміли, до чого це все може призвести. Взагалі, що стосується Еймонда, то він буде фактично другим правицею короля, а першим, нагадаю, став Крістон Коль. Разом ці двоє будуть постійно воювати разом, маючи таким чином сильного та розумного воїна на землі, а також потужне прикриття з повітря у боці дракониці Вхагар.
Також, що стосується Коля, то він буде саме тією людиною, яка стратить багато лордів, які відмовляться присягнути на вірність Ейгона. Ну а цей кадр тому підтвердження. Окрім протистояння братів-близнюків, нам також покажуть і сутички між домами Блеквудів та Бракенів, які підтримують різні сторони. У першому сезоні вже були натяки на їх проблеми у відносинах, коли Вілем Блеквуд сватався до Рейніри та вбив одного з Бракенів. Під час танцю драконів Бракени підтримали зелених. Лорд Семвел Блеквуд відправив своїх людей розоряти землі Бракенів. Ті спалили поля, викрали корів та овець, пограбували села, а дорогою осквернили всі септи. У битві, що почалася за цим набігом біля гарячого млина, одного з перших битв танцю, війська Бракенів зазнали нищівної поразки від військ Блеквудів. Битва була дуже запеклою, а головним її протистоянням було між сиром Амосом Бракеном та Семвелом Блеквудом. Також один з останніх кадрів натякає на те, що багато драконів, які зараз не мають, так би мовити, господаря, та дикі дракони, отримають своїх вершників. Після перших битв танцю Джекеріс звернувся до нащадків дракона, запропонувавши будь-кому, хто може осідлати дракона, посвяту в лицарі і дар землею і золотом. Його синів заведуть до благородного стану, а доньки стануть дружинами лордів. Самому ж драконячому вершнику нададуть честь битися пліч-опліч з принцем драконячого каміння проти Ейгона другого Таргарієна. Ну і нагадаю, що перша серія другого сезону Дому дракона вийде шістнадцятого червня, тож залишається зовсім трошки. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.